Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у новому відео. Сподіваюся, початок вам сподобався. Вирішила його почати з такої своєї краси. Домашні орхідеї в квітуванні просто неймовірні. І, звичайно, що я зараз їх виставила на всі видні місця і насолоджуюсь їхнім цвітінням. Тож і вам вирішила таку красу трішечки поставити, поки вона є, бо <laughs> це буде не постійно. Показую вам наш швиденький сніданок. Сьогодні була яєчня типу омлету, також салатне листя, помідори і бутерброд з рибкою. Орестик зараз дуже погано їсть, тому що в нього хворі зубки, майже нічого не їсть. Ну а ми з чоловіком, звісно ж, снідаємо.
Друзі, ви мене питаєте за догляд за орхідеями, я покажу, що в мене є і чим я дійсно користуюся, чим ні. Отже, недавно я придбала ось такі два засоби. Вони з різним складом, що тут іде? Азот, фосфор і калій. Одне стимулює цвітіння, його потрібно вносити на моменті, коли нема цвітоносів, до появи перших зародків квітів. Як тільки десь вже починає розцвітати, вже не потрібно, бо перецвітає швидше з ним. Це листова піджива, але я хотіла би знайти таку не листову, а щоб проливати. Я знаю, де замовити, але поки що цим можна користуватися.
Ось ця має фунгіцидний ефект, тобто якщо якась хвороба є, тут теж є азот, фосфор, калій в іншій концентрації і фунгіцидна складова. Якщо ви бачите, що десь прихворіла рослина, то цим листову частину оприскують. Я не користувалась цим, це нове. Зі старого в мене є деякі засоби, але тут не те все, що раніше було. Основний препарат, яким я користуюсь, щоб побороти хвороби, це є актара. Актарою я протравлюю орхідеї нові, і якщо вони хворіють. Ще в мене є в запасі бурштинова кислота, можна теж проливати горщики, борна кислота. Так, цитокінінова мазь, це типу як стимулює швидший розвиток цвітоносу, але ну, така вона, знаєте, типу як неоднозначна річ. І фітоверм, це теж багато такий має застосувань різних, це інсектицид. Ось, ну, що воно, від різних білокрилок, попелиці, трипсів. Ну, словом, оте, що в мене є. Ще є топаз, ну, топазом давно вже не користувалась, актару замовила, бо все використала. Тепер щодо кори. Як я говорила, що основне це гарна кора, бо я всі рослини після покупки, ну, потім пересаджую, якби раніше, пізніше, але вони в мене всі в моїй корі і без торфяного горщика. У мене ось такий субстрат, це пінія. Що можу сказати? Вона величенька, вона величенька. Тут є пінія, кора і кокосові чіпси. І крім того, я ще користуюся сфагном. Є ще така кора, називається орхіата. Вона набагато дорожча, але вона і дуже якісна, і така вологоємка. Вона найкраща буде. З нею орхідея взагалі буде себе прекрасно почувати. Ну, це щось таке було тоді середнє по ціні. Я закупила ось такі і користувалась ними. Ну, поки що все нормально. Далі дренаж, звичайний керамзит на дно горщика. І обов'язково це мох сфагном. Чому я його даю? Щоб зберігалася волога всередині горщика, бо раніше ми взагалі проживали і вікна у нас були на південну сторону, у нас було сонце круглий рік, швидко просихав горщик. Тому мох я додаю при посадці, і він краще утримує вологу. Але з часом він проростає, зараз покажу як.
Так, зараз вам намагаюсь показати. Якщо видно, цей мох, він став жив, ну, тобто це сушений, пресований. Ось такий же самий був тут. Тут на дні керамзит і кора. І ось цей мох, він проростає. І якби комусь це не подобається, він з часом може багато так місця зайняти в горщику, але квіти з ним нормально вживаються. А ось він якби в сухому вигляді на поверхні горщика. Так, зараз зніму це, щоб не впало. Ось, тому хто вже як для себе вирішує. Але в таких закритих посадках обов'язково треба мох, щоб волога піднімалася по мохові вверх. Все. Так, ще в мене до цього була ось така листова піджива. Треба подивитися, яка тут доза. Листова це таке собі, насправді краще в горщику, але що є, то є. Зараз я буду підживлювати ті орхідеї, які не цвітуть, і кілька, які захворіли, там листок щось в животі, то оброблю цим фунгіцидним засобом, а нові чекають актари і пересадки після того, як вони перецвітуть. Зараз, поки цвітуть, я їх чіпати не буду, тільки пролью горщика. Ну і показую вам полив. У мене вода для поливу відстояна в пляшках, вона в мене зберігається під мийкою. Скільки там? 4, 6, 7, 8 півторачок у мене. Мені вистачає поки на всю мою колекцію, але в мене великі горщики. І що я роблю? Кожен горщик я заливаю водою. От зараз почну на ваших очах, оскільки орхідея ця цвіте. Зараз приберу трошки. Оскільки ця орхідея зараз цвіте, то я її не підживлюю, не удобряю, бо вона інакше швидше перецвіте, воно стимулює швидкому такому перецвітанню. Я просто заливаю водою. І заливаю я раз на тиждень, майже незалежно від сезону. Влітку можу раз на 5 днів, взимку можу раз на 8-10. Не на середину шиї, бо тут шия, якщо вона буде мокра, то вона може погнити. А шия – це основне, що є в орхідеї. Якщо десь коріння підгниє, це ще півбіди. А шия – це вже таке. І закриваю я, заливаю десь на пів горщика всі-всі орхідейки. Тут достатньо на пів горщика. Там, де відкрита система, можна і вище. Зараз покажу. Ось, до прикладу, система відкрита. Система відкрита. Що це означає? Що можна зняти горщик. Поливаю я на тому моменті, коли в мене повністю всі корені повисохали.
Ця система зручніша, бачите, вже тріснув горщик. Це значить, що коріння вже треба багато, вже там немає майже кори, воно все лізе вверх, тріскає горщик, треба буде пересадку робити, але ця орхідейка лише недавно почала квітувати, вона довго так сиділа, нічого не хотіла, то я їй ще дам перецвісти, ну, звичайно ж. Так, ця система зручніша, особливо для новачків, і, ну, загалом більшість так людей поливають орхідеї. Значить, я беру орхідею свою, коли потрібно поливати, раз на тиждень приблизно. І не наливаючи на центр, просто заливаю горщик на половину горшка. Ну, якщо подивитись на той верхній, то навіть більше, там десь 2/3. І так лишаю на 30 хвилин. Потім всю воду зливаю. Тут злити дуже легко. Підняв горщик, злив і все. А тут важче. Тут потрібно руками притримувати кору. Вона не сипеться так, як ви думаєте, воно вже там сплелося з коренями, прилипло до коренів, але десь та й треба притримати. Але я вже звикла. Все, зараз буде полив, а вам приємного перегляду. Так, і ще нюанс, що у всіх орхідеї припилюються. Ну, тобто це нормально, пил осідає на листочку. Так, зараз трохи поправлю камеру. На листочку, і хтось боїться заливати під душем, хтось не боїться. Влітку я не боюсь, взимку це не роблю. Взимку я просто протираю листки ганчіркою, але протираю обов'язково, бо чим більше буде пилу, тим менше фотосинтезу, і через листки орхідеї так само поглинає вологу і поглинає сонячне світло. Тому якщо вони будуть в пилу, це буде їй здійснювати набагато гірше.
А ось і прийшов препарат Актара. Я нею користуюся для протравлення хворих орхідей та нових з магазину, бо не знаю, чи в них є якісь приховані хвороби. Розводити потрібно 1,4 грами на 10 літрів води. Звісно, я роблю на меншу кількість води. Заливаю так само, як при поливі своєї орхідеї на 30 хвилин, потім воду зливаю і через 2 тижні, тобто ще через один звичайний полив, через 2 тижні повторю цю процедуру. Після цього тільки зможу ставити орхідеї до решти своїх квітів, поки що вони на вікні без інших вазонів, щоб інші вазони теж не заразились. І також вирішила протравити цю орхідейку, бо вона здалась мені хворенькою, хоча листок може і втрачає природньо. Зараз взяла капустину, яка у мене вже давно лежить в холодильнику, і нагадує, що треба її використати, бо почала в'янути. Спершу я думала її пустити на голубці, але, чесно кажучи, взагалі немає часу. Я зараз дуже багато проводжу за роботою, у мене генеалогічні пошуки тривають активні, і направду скажу, що взагалі якось не до домашніх справ, не до готування, все в останній момент роблю. Тож <laughs> бувають і такі дні, коли я зачарована своїми генеалогічними пошуками. Вирішила протушкувати цю капустинку, дрібненько її нарізати і в мультиварці все це зробити. Загалом я полюбляю на сковороді, знаєте, на чугунній, але теж не було часу мені над цим всім стояти, бо потрібно також слідкувати. Я до капусти додаю сіль, трошки цукру, і чомусь я забула додати цибульку і моркву. Загалом ще я так роблю. Ну, вже так як вийшло, так і вийшло. Сіль, цукор, трішечки водички і рослинної олії. Залишаю десь на годину 30 тушкуватися і періодично перемішую. Виходить дуже така смачненька, м'якенька капуста. До речі, в мультиварці взагалі випаровується вся рідина і вона досить суха, тобто можна її пускати навіть на пиріжки. А на обід паралельно готую те, що в мене з учора, котлетки, каша рисова і салатик свіженький. Більше нічого такого, все на швидкоруч, бо зараз, як кажу, я дуже зайнята. Напишіть, що готуєте ви, якщо у вас є дуже-дуже багато справ, чи замовляєте доставку, чи користуєтеся напівфабрикатами. Ну, а це вже інший день. Мої діти з чоловіком збиралися до лікаря, і в мене було десь 1,5 вільні години, щоб швидко навести порядок в залі. Тож зараз буде експрес-прибирання в залі, в кухні за 1,5 години. Цікаво, чи я все встигну, бо хотілося б встигнути. <laughs> Направду потрібно більше прибрати, вже і санвузли потребують такого ретельного миття, вже потрібно і плитку, все-все перемити. Також дитяча кімната, там взагалі хаос, покажу вам пізніше. Ну, але житлова кімната, знаєте, ось ця зала, це для мене основне приміщення, яке повинно бути чистим. Якщо чисто тут, то мені принаймні вже Якось легше дихати, і я себе нормально почуваю. Зазвичай у нас на цих відкритих полицях накопичується сміття, тому коли ми проєктували меблі, їх мінімум. Вони або закриті всі шафи, або їх взагалі нема. <laughs> І це лише одна єдина така вставка. Загалом вона передбачена для моїх книг, але тут вже поселилася дитяча література. Я це зробила зараз навмисно, хоч у них є де зберігати, але поки що вони частіше проводять час тут, діти, тож і літературу їхню виставила тут. Скажу так, що коли вони її бачать, то і читають. Я дуже наполягаю, щоб син читав, бо він вміє читати, і у нас щодня мінімум по 30 сторінок іде, легко читається йому. Особливо ці книги про пінгвіненято, також коаленятко, така серія, яку я вам показувала. Їх я замовляла на одному сайті, Валіза Бук, здається, вони там копійчані ті книги, до 30 гривень, в твердій палітурі, навіть є з кольоровими зображеннями. Тож, кому цікаво, я вам залишу в описі сайт, щоб ви могли також перейти і замовити собі. Зазвичай це акційні пропозиції. Ці книги я придбала в основному на адвент діткам, і донька часом собі просить почитати. Звісно, що я їй або чоловік читає, або навіть братик, а син уже самостійно читає. Також тут стоїть такий тубус, там взагалі всередині вже не цукерки, а шахи, і ми щодня граємо в шахи з дітками. Вже насправді всі вміють, і це дуже цікаво. Якесь, знаєте, таке спільне часопроведення. Тут теж лежить купа всього непотрібного, тож я трішки переховую комп'ютер мій для роботи по генеалогії. І тренувальний ось цей пристрій знизу лежить. Якщо я його заховаю, то я не буду тренуватися, а так принаймні раз на день декілька хвилин я на це витрачаю. Ще ми з чоловіком ввечері тут робимо йогу, по 20 хвилин стараємось зробити. Ну, звісно, що не щовечора, бо переважно хочеться спати, але стараємося. Все прибираю, хочу протерти тут пил, книги поставила на місце. Звісно, що це ненадовго, але хоча б так на декілька годин візуальний цей шум прибрати, хоча наймолодший приходить і зразу все може викинути. У нього є якась така звичка гратися, не знаю, це, мабуть, у всіх маленьких діток, просто все викинути. <laughs> І їм весело по цьому ходити. Протираю пил, на жаль, на найверхній цій полиці, найвищій, точніше, я не можу дістатися. Там ще є одна поличка зверху, тому я її прибираю, коли вже ставлю драбину і мию наші світильники. А так то не прибираю її, там трішечки більше бруду. Також вирішила зараз швидко протерти ось ці Фасади, вони у нас такого матового кольору, і хоч тут є ручки, але діти часто граються і пальцями торкаються до поверхні. Звісно, що у дітей не стерильно чисті ручки, тож залишаються сліди. У мене є така ганчірка, вона призначена для скла, і нею дуже-дуже зручно все протирати. Одну частину цієї ганчірки я намочую, а друга суха. І спочатку вологою частиною, потім сухою проходжуся, і все прекрасно сходить. Потім фасади немов новесенькі, щойно з заводу. Загалом я дуже задоволена таким рішенням шафи. Вона візуально немов стіна, і її взагалі не помітно. Хоча там такі добротні 60 см глибину шафи. Багато чого влазить, і я дуже задоволена, що ми зробили так візуально непомітними їх. Також протираю телевізор, бо ми часто користуємось кронштейном, виставляємо його то до кухні ближче, то якось як нам хочеться. І вже буду прибирати кухню. Тут після сніданку в одному місці накопилося багато-багато сміття, потрібно протерти все від слідів тарілок, словом, навести лад. І бачу, що вже пора протерти стільці. Взагалі я роблю це регулярно, але щось декілька тижнів вже не протирала. Мені дуже подобаються ці стільці з юску, вони недорогі, але ефектні і легкі в прибиранні. Взагалі без проблем. У мене троє діток, і плями тут бувають часто. Звісно, що коли їмо, до прикладу, борщ, то я вже так більш нагадую, щоб вони слідкували за тим, як вони їдять, і не розльопували, але навіть якщо це і капає, а капає воно все рівно, і сметана тут є, і жирне щось, курка якась, все гарно прибирається. Якщо якась пляма, то я беру шантеклер, плямовивідник і витираю. Ще наймолодший полюбляє відкривати ось цей пенал скляний, і тут багато відбитків, тож для загальної візуальної чистоти вирішила і пройтися тут засобом для скла. Це секундне діло, але краса зберігається. Ну а зараз трішечки поперу всі ганчірочки і потрібно навести лад на поверхнях на кухні, все зайве заховати. А вам бажаю приємного перегляду.
Дістала свій мийний пилосос Ровента, рідко ним користуюся, бо він дуже важкий і незручний. Також у нього лише ця єдина насадка, яка широка і в такі труднодоступні місця вона взагалі не підходить. Плюс із того, що він має одразу вологорозпилювач такий і ганчіркою одразу ніби як миється підлога. Але коли його купила, я розраховувала трішки на інше. З ним на щодень дуже важко користуватися, і я б сказала, що він більше призначений для поверхонь з широкою площею, без меблів. Тобто, якщо у вас якісь там, наприклад, є студія танцювальна <laughs> без меблів, або дуже великі широкі коридори, плитка особливо, ось це так, це підійде. Воно і зволожує, і всмоктує весь пил. Але ось так, де є різні меблі з ніжками, то мені незручно. Так само і було б незручно в моєму випадку користуватися роботом-пилососом. Мені вже декілька людей писали, чому я не придбала досі робот. Мені це не підійде, бо у мене багато чого, включно з іграшками, на підлозі, і для робота потрібно піднімати їх. Власне, те саме я роблю, коли пилосошу сама. Тому <laughs> ну, це нелогічно. Найкращим варіантом для всієї квартири поки що є простий пилосос. Звичайно, якби був бездротовий, акумуляторний, то було б ще краще, не потрібно з цими проводами було б возитись, але ну, це не така велика вже для мене проблема. Якщо буде змога, то, звісно, я придбаю, але поки наш Bosch цей служить, і він дуже класний, потужний. У нас не один пилосос був Bosch, мабуть, з три, і всі гарно працювали, тому Бошу я довіряю. Взагалі, у нас на нашій квартирі на 9-10 поверхах вся техніка фактично була Bosch, і це було супер. Що хочу сказати, що тепер я достаю два пилососи, один для плитки, другий для килима, і так мені найзручніше. У залі та кухні тепер прибрано, чистенько, провітрюю кімнати і залишиться лише діткам прибратися в себе. Також на швидкоруч пропилососила і помила підлогу у ванній кімнаті, а поверхні вже буду перед сном прибирати. Така от чистота і краса виходить, і мені дуже-дуже подобається, що я справилася зі своїм завданням і за 1,5 години встигла прибрати все, що запланувала, крім дитячої.
Починається. Мам, дивись. Your починається. Ой, твій exam. Exam.
Your exam.
Моя.
My major.
А, мам, major – це спеціальність.
Угу.
Major – це
Мирон дуже полюбляє англійську, у нього є онлайн-школа Green Country, а також передплачено в додатку Duolingo.
I am exam.
Я купила за $39 йому на рік, і він щодня, щодня там займається. А ось ми недавно проплатили новий курс на 32 заняття в школі Green Country. Це вже буде наша третя, здається, півсеместру, третій півсеместру, і вислали нам наочні матеріали. В попередніх двох курсах були ще з такими конвертами, з різноманітними картками, іграми, ну, як для початківців, а тут уже більш такий серйозний варіант, але теж дуже багато малюнків, завдань цікавих. Я думаю, що сину дуже сподобається. Я задоволена Green Country, дуже гарно проходять уроки. 1,5 години, до речі, вони тривають. І що мені подобається, що весь урок англійською мовою. А це показую, які смаколики готувала з готового тіста і варення, просто швиденько, коли треба щось до чаю. І головне, що всі залюбки їдять.
Там мед.
Там варення полуничне. Онь Орестик уже доїдає. Смачно тобі? Ну, звичайно, там же ж полуничне варення. Бабусине. Вже полюють. Ну що ж, дякую вам всім за увагу, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво і я вас замотивувала. Буду знімати трішечки більше, якщо буде натхнення. Якщо немає мене, значить я <laughs> в генеалогії. У мене тільки два таких види, де я можу застрягнути, це генеалогія. А ще орхідеї, до речі. Зараз я підписалася на одну групу, де продають орхідеї. Ну, це я даремно зробила, там ще є щоденні розпродажі. Коротше, потрібно проплатити будь-який номерок, там, здається, їх по 40 є. Коштує він 20 гривень і можна виграти орхідею. Це років так 3 назад, я там одну виграла, і це я знайшла цю групу, <laughs> я не знаю чого, два рази вже проплачувала, не вигравала. Треба, думаю, зупинятися, бо це може засмоктувати і висмоктувати бюджет. Все, прибрала, зараз малі вже прийдуть і будемо готуватися до обіду. Якщо чесно, ця щоденна готовка по 150 разів вже мене втомлює, бо тільки щось приготуєш, з'їси вже знову обід, і я толком не встигаю сісти за той комп'ютер, знаєте, ще всі хворі, всі вдома, ну, коротше, голосно, шумно і таке інше. Але головне, щоб нарешті вже всі видужали і, можливо, з понеділка підуть, ну, можливо, і ні, але швидше за всього, що хтось та й піде вже в школу, в садок. Все, бажаю вам приємних вихідних, всім па-па.